Можна ставити безшовну плитку на теплу підлогу без швів. Друзі, хочу сказати вам, що слово безшовна плитка це навіяний міф, який придумали консультанти, продавці в салонах плитки. Ну, я не знаю, для того, щоб продати ректифікатну плитку. От дивіться, у нас виходить от пряма пристиковочка плитки, бачите, в плутну, тісні, тісні і що. Ну, дивіться, і в нас все рівно тут є мікрошовчик. Ніяк ви не зробите так, щоб там не було шва. Тому це, це такий, кажу це просто маркетинговий хід, який був задіяний для того, щоб збільшити обороти. Продажу там ректифікатної плитки. Обов'язково має бути шоу. В першу чергу плитка в нас крива і мають ставати ось ці кліпси, СВПшки, щоб за допомогою них зробити гарний рівень в площині. Якщо цих СВПшечок не буде, в нас буде десь нижче, десь вище. Будуть ось такі будуть зуби, розумієте, тому що плиточний клей має свойство втягуватись під час висихання. Якщо ви один день вклали, а на другий день підрівняли. То через день воно те нижче, нижче осяде, тому що втягнеться плиточний клей. І взагалі, от, просто ми тут клеємо розділову мембрану, у нас тут тепла підлога, і в нас шовчик виходить 1,5, 1,7 міліметра, розумієте? А, а взагалі, якщо так вникнути в цю всю історію, то тут шов має бути мінімум. там, 3, 3, 3, 3 4 мм, щоб воно, щоб воно гарно все працювало на цих теплових розширеннях. Але я кажу, зараз є різні мембрани, які дозволяють зробити мінімалізувати цей шов. Тому немає такого поняття, як безшовна плитка, і безшовна вкладання плитки на теплі підлоги взагалі нереально. Не потрібно цього робити.